сьомого грудня пройшли урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування «Любов до вітчизни, любов до людей», на яких ушанували людей, що своїм розумом і благородними вчинками, добрими справами прославляють нашу рідну Україну. Із вітальним словом до представників органів місцевого самоврядування виступили голова районної ради Віктор Юрченко та голова райдержадміністрації Віктор Федоренко. З нагоди свята відбулося нагородження грамотами кращих представників органів місцевого самоврядування всіх рівнів, чий внесок у розвиток територіальних громад є найвагомішим. Приймали вітання від талантів нашого краю ансамблю «Барви» у складі Ольги Любицької, Олександра та Ніни Новобранців, солістки Вікторії Проскурні, хореографічних колективів «Віва Денс», керівник Оксана Дорошенко та «Фурор», керівник Олена Мірошніченко, гумориста В'ячеслава Марченка та народного фольклорно-етнографічного колективу «Журавка», керівник Ганна Донець, концертмайстер Сергій Шевченко. Усім самоврядним структурам та депутатам усіх рівнів бажаємо й надалі вести активну діяльність, спрямовану на побудову відкритого суспільства, більш якісне державне управління та зміцнення органів місцевого самоврядування. Зі святом!